Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, про життя, служіння Ісуса нам розповідають чотири євангелисти. Розповідають подібно, але водночас кожен по-своєму, зі своїми наголосами, зі своїми особливостями. Євангеліє від Луки можна читати так само, як один із перших, насправді, історичних творів, бо Лука – це найперше історик. Історик, який, як він пише на початку свого Євангелія, вирішив вивідати все від початку, від наочних свідків слова, і викласти це докладно, щоб ми знали стійкість науку, в яку увірували. І тому Лука сумлінно фіксує деталі, але водночас деталі мають велике значення. Ми чуємо сьогодні про те, як Ісус наблизився до Наїну. Це одне з найменших містечок того часу, яке знаходилось на краю землі, де жили юдеї. Ми би сказали, край географії. Водночас це місто знаходиться в тих околицях, де століттями перед тим великі пророки Ілля та Єлисей зробили велике чудо. Обидвоє вони воскресили дітей. Звичайно, це воскресіння дітей відбулося після довгих великих молитов. Вони закликали до Бога, а Бог повернув життя тим дітям. Тобто Ісус приходить до того містечка, де була жива пам'ять про діяльність тих великих пророків, і, зокрема, про ті чуда їх згадувались. І ось ми бачимо, як назустріч Ісусові виходить похоронна процесія. Не просто похоронна процесія, але, як Лука влучно підкреслює, висловлює всю глибину горя, виносять єдиного юнака, сина у матері, яка була вдовою. Насправді ця жінка втрачає не тільки дитину, але втрачає і своє життя. Бо в той час, в тому суспільстві, жінки без чоловіка, ну, не було просто місця. Вона спочатку залежала від батька, потім від чоловіка, потім від сина. І вона ховає не тільки його, але і своє життя. Зрештою, Ісус в тому юнаку може побачити себе, бо він також єдиний син у матері своєї, яка на той час була вдовою.
І, як пише євангелист, Господь зглянувся. Цей вислів «Господь зглянувся» у Старому Завіті завжди передує божественному втручанню в історію. Коли Бог бачить, коли Бог співчуває, коли Бог переживає біду свого народу як свій біль. І ось є дуже важливо, Господь змилосердиться, це не означає, що Він просто пожалів, ой, шкода. Але Він сприймає це як свій біль. Господь зглянувся, знову ж таки, це далеке маленьке містечко, край географії, маленька людина з таким великим горем, і тут великий, могутній святий Бог, перед яким тремтять навіть ангели і бачать біду, трагедію маленької людини. Оце важливо. Великий, могутній Бог близький до тих так званих маленьких людей, але Він бачить і співпереживає їм. Господь підходить до процесії і торкається мар. Можливо, ми на цю деталь не звертаємо увагу, але для тих, хто це бачив, це було жахливо. Тому що цей дотик зробив Ісуса нечистим. Тим більше цей дотик був непотрібний. Тобто ми бачимо, що Ісус воскрешає Словом. Він каже, і мертві встають. Для чого Він торкнувся мар? В очах всіх людей він стає нечистим, бо через цей дотик він бере на себе нечистоту. Він бере на себе немовби цю смерть. Чому? Для чого? Тобто Ісус, який зціляє Словом навіть на відстані, але тут торкається. Як потім звернув увагу на те, що жінка кровоточива торкнулася його, це було б краще відразу сховати, чи коли він торкається прокаженого, хоча цього не конче було потрібно. І тут є дуже важливо. Так, через цей дотик Ісус бере на себе хворобу, скверну, гріх, смерть. Але через цей дотик Він ділиться своїм життям. Через цей дотик Він зцілює людину, повертає її до життя. І цей дотик Ісуса, він продовжується у святих тайнах. Бо святі тайни – це коли Ісус бере на себе нашу неміч, але дарує своє життя, дарує зцілення. І Він зупиняє цю процесію. Юнак по слову його встає, і він повертає його матері. Народ вражений. Так, кажуть, великий пророк навідався до нас, як колись Ілля Єлисей, але більше сам Бог навідався до народу свого. Цей уривок і показує, якою ціною дається нам спасіння. Бо оцей дотик Ісуса, яким Він візьме на себе нашу смерть.
Зараз в багатьох містах, зокрема в Дрогобичі, є традиція виїжджати на край міста, щоб зустріти юнаків, які поклали життя за долю і волю рідного краю, які віддали найдорожче. Ми бачимо матерів, які оплакують єдину дитину. Як би ми хотіли, щоб Ісус вийшов і зупинив цю похоронну процесію. Зрештою, вся історія людства – це є похід на цвинтар, звідки, здається, нікого, ніхто не повертався. Хоча ні. Ісус приходить і на ті перехрестя, перехрестя героїв. Він зупинив цю процесію. Він своїм дотиком, він своїм життям, він своєю смертю, він своїм воскресінням зупинив цю похоронну процесію. І ми знаємо, що Христос воскрес, значить ми воскреснемо. Смерті вже немає.